Новини в ефірі, розповідаємо про найважливіше на десяту ранку у студії Марина Кухар. Володимир Зеленський вшанував загиблих під час масованої атаки по столиці в ніч на вівторок. Сьогодні вранці він приїхав на місце влучання ворожої ракети, яка знищила цілий під'їзд у Солом'янському районі Києва. Нагадаю, напередодні ввечері рятувальники дістали з-під завалів тіла усіх двадцяти трьох загиблих. Що зараз відбувається на місці влучання, розпитаємо у нашого кореспондента Владислава Паливоди. Він на, працює на місці. Владе, яку маєш інформацію на цю годину? Чи відкрили вже проїзд для транспорту?
Марино, привіт. Ми біля зруйнованого будинку, куди влучила російська ракета у ніч проти сімнадцятого червня. Пошуково-рятувальна операція завершилася напередодні близько дев'ятнадцятої години вечора. Тривала вона майже сорок годин. Під завалами зруйнованого під'їзду знайшли, на жаль, двадцять три загиблих, десятки людей постраждали. Зараз тут активно працюють комунальники, вони прибирають наслідки завалів, зокрема розбите скло, яке тут абсолютно повсюди, та розкидані речі. У, до самого будинку людей не підпускають, бо з нього подекуди сиплеться ще скло та е, каміння. Також нам повідомили, що тут ще проводитиметься огляд самого будинку, зокрема стан його аварійності, після чого вже людям скажуть, чи можна повернутися за речами або починати якісь відновлювальні роботи. Додам також, що постраждав не лише цей будинок, куди влучила ракета, а й будинки навкруги та дитячий садок, який знаходиться поруч. Люди у будинках, які знаходяться поряд із, зі зруйнованим будинком, повернулися додому. Більша частина з них, вони почали відновлювати своє житло, зокрема фанерами забивати вікна та заклеювати їх плівкою. Ми поспілкувалися з жителем одного з цих будинків, який знаходився вдома буквально в двадцяти метрах від місця удару. Він нам сказав, що його врятувало те, що під час вибуху він перебував у ванній кімнаті, і показав нам наслідки вибуху. Давайте подивимося.
Ну, тут двері були, вікна були. Стіну тут побило, там побило, а тут стіна була отут. Дивіться там. Я у ванну успів заскочити, і мене зберегло.
Тобто, по суті, ванна врятувала життя.
Так.
До зруйнованого будинку сьогодні приїздив і президент України Володимир Зеленський та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Вони е, раніше повернулися з Канади і нам повідомили, що сюди вони приїхали одразу з потягу. Вони поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих і оглянули місце, де пролунав вибух. Що стосується ситуації тут зараз, то, як я вже сказав, тут працюють комунальники, прибирають наслідки, а ось дорога, яка знаходиться біля цього будинку, досі залишається закритою. Поліціянти не пропускають поки що, принаймні, автомобілі. Тож додам також, що це не єдине місце вибуху, яке було у ніч проти сімнадцятого червня у столиці. Загалом вибухи лунали у більшості районів Києва. Було зафіксовано більше ста сорока постраждалих та двадцять вісім загиблих. Марино.
Дякую, Владе. Владислав Паливода про завершення пошуково-рятувальної операції на місці влучання російської ракети у столичну багатоповерхівку. Окупанти минулої доби сто шістдесят три рази атакували позиції зе ес у, найбільше сорок вісім атак на Покровському напрямку, повідомив Генштаб. На Краматорському і Торецькому по п'ятнадцять боєзіткнень. На Куп'янському ворог наступав у напрямку Степової Новоселівки та поблизу Загризового. На південно-слобожанському відтинку росіяни атакували в районах Вовчанська, Липців та Довгенького. двадцять дев'ять боєзіткнень було на північно-слобожанському і Курському напрямках. Про цілодобові штурми у напрямку Дніпропетровщини повідомляють наші сили оборони. Бої тривають у населених пунктах на межі трьох областей – Донецької, Дніпропетровської та Запорізької. Тисне ворог і інформаційно, що нібито вже зайшов у Дніпропетровську область. Як воно насправді, аналізував Ростислав Сисоєв.
У нас немає сьогодні окремо воюючих областей, і про це треба говорити, реагуючи в тому числі на дуже таку агресивну ворожу пропаганду. У нас воює вся Україна і Дніпропетровщина в тому числі у цій боротьбі.
За даними речника угрупування військ Хортиця, росіяни не припиняють спроб прориву біля населених пунктів Вільне Поле, Богатир, Костянтинопіль, Шевченко.
Це два наших напрямки, це Покровський і Новопавлівський. Покровський завжди був найактивнішим. На Новопавлівському дуже різкий спалах активності, так що зазвичай там було ну п'ятнадцять, зараз десь за тридцять боєзіткнень на добу. Якщо росіяни десь намалювалися буквально на хвилину, то на, на мапі це вже позначено, наче ось росіяни там були, і туди вже намальована, знаєте, така довга кишка. Що от росіяни аж туди прорвалися. Те, що там прорвалося три, три остолопи, і їх там поклали буквально за кілька хвилин, А, це не так важливо, бо є ж відеофіксація, ось вони встигли це якось показати.
Для того, щоб вийти на якусь таку певну локацію, зафіксувати цю локацію, що це вже Дніпропетровщина. Намагалися кілька разів надурити своїх і командирів, відповідно, бо ті триколори, де вони встановлювали, не були Дніпропетровщиною.
Як потепліло, штурмовики сіли на мотоцикли та легкові авто, а важку техніку майже не використовують.
Ти там не поїдеш на важкій техніці, бо її знищать просто Еф Пе Ве на оптоволокні до того, як вона кудись виїде.
Задумка така, ворога, ми розуміємо, що там взяти Покровськ велике кільце і таким чином, скажімо, в майбутньому там змусити гарнізон або евакуйовуватись, або здати місто.
Але не вийде, кажуть наші військові. Будують загородження, мінують напрямки наступу. А ще саме тут окупантів ефективно зупиняють дрони на оптоволокні.
Ми там маємо певні успіхи в своїх розробках і вже використовуємо це на фронті.
Дніпропетровську область також готують до наближення лінії фронту. Там будують і вдосконалюють фортифікації.
Мова йде не про один ешелон оцих оборонних рубежів, як мінімум три.
Дрони атакували російський Волгоград. Місцеві пабліки поширюють відео, на яких видно стовпи диму над містом. Місцевий аеропорт уже двічі за добу зупиняв роботу вночі та вранці. Також кілька годин не працювали летовища у Калузі і підмосковному Жуковському. Ворожа влада звітує, що нібито збила вісімдесят один безпілотник над сімома районами Ер Еф. Найбільше дронів було над Брянською, Курською та Смоленською областями. Іран запустив нову хвилю ракет по Ізраїлю. Пе Пе О працює в Тель-Авіві та Єрусалимі. У мережі також пишуть, що уламки однієї з ракет впали на лікарню у місті Беер-Шева і публікують відео із задимленими коридорами медзакладу. Повідомляють про сорок постраждалих. У місті Холон під час атаки поранено двадцять одну людину. Своєю чергою армія оборони Ізраїлю продовжує обстріли іранських об'єктів. У Цахал повідомили, що під час останньої атаки вразили двадцять військових цілей у Тегерані, зокрема пов'язаних з розробкою ядерної зброї та виробництвом ракет. Завтра в Женеві відбудеться зустріч міністрів закордонних справ Німеччини, Франції, Великої Британії, представників Є С та Ірану. Ройтерс повідомляє, що дипломати спробують знайти вихід із нинішньої кризи. Агенція Bloomberg та видання Wall Street Journal пишуть, що Дональд Трамп схвалив план атаки на Іран, і вона може початися найближчими днями.